Володимир Сосюра. Тебе нема, і дні, як ночі. Тебе нема, і дні, як ночі, і сад хитається в журбі. Твоє ім'я квітки шепочуть, зітхає вітер по тобі. Під тінню липи кружевною не прозвучить твій тихий крок. Сумує лава, де з тобою колись ми слухали пташок, де забували все на світі ми у п'янкому щастя сні, і зорі падали з блакиті у невимовній вишині. Ти десь над морем, за туманом, вечірній слухаєш прибій, передало очам коханим немарно море колір свій. Я жду тебе, душа як рана, а там десь хвиль і вітру гра. Я жду тебе, моя кохана, і моря синього сестра. Переможного миру вам!